Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для України. Будемо дивитися, що чекає Україну цього тижня. І я, як зазвичай, витягну одну карту спочатку і будемо дивитися, які тенденції, які енергії йдуть, який посил у нас. Дивіться, щось приємне. Щось приємне. Трічка кубків несе якусь радість, несе якісь хороші новини, несе якусь згуртованість. Можливо, що український народ згуртується, можливо, що коло України згуртуються всі держави і підтримати Україну. Це теж може бути. Це може бути і на міжнародному рівні, це може бути і в нас в внутрішньому. Зараз ми подивимося, що конкретно нам хочуть показати карти. Дивіться, це король мечів. Король мечів – це, звичайно, військовий. Це або головнокомандувач, або верховний головнокомандувач, або просто військові, наші військові, наші війська. Це може навіть розказувати про наші війська. Тобто виглядає так, що якась новина може бути хороша з фронту. Але, бачите, у нас на дні колоди тут п'ятірочка мечів. П'ятірочка мечів зазвичай це програш. Але в цій колоді, ви бачите, я вже казала, що я вибрала на цей тиждень для карти дня, ось і для прогнозів на тиждень, для всіх знаків зодіаку, і ось для України вибрала саме цю колоду веселки. Ось. І саме в цій колоді захотілося позитивного щось для вас. Саме в цій колоді, колоді показує, що прийде якась допомога для наших військових, можливо, дружніх країн. Тобто, дивіться, у нас зараз такі новини йдуть, що американці закрили на дев'яносто днів допомогу для України, виплати. Там я забула ю ес ай, чи як воно називається, ю ес ей ді, чи якась, якась програма, по якій програмі вип-, йшли виплати для України. Ось. І ось тут показує наші дружні країни, друзі наші нам допоможуть, бачите, у дуже підходящий момент. Тобто хороша, саме військовим. Військовим прийде вчасно допомога. Ви бачите, удача, якісь, а, якесь бажання допомогти від наших друзів. Це, знаєте, символ дружби. Хтось запропонує Україні, наприклад, дружбу. Мир, дружба, фестиваль і жвачка теж. Ну, я, я шуткую. Але, ви бачите, поки що йдуть позитивні карти. Навіть, що це ось, дивіться, це може бути навіть якесь оточення. Останній момент, коли вже немає ніякої зброї, приходить допомога. Дивимося далі. Дивіться, король кубків. Це випав, ось тут випав Зеленський. Конкретно випав Зеленський. Зараз ми подивимося, з яким посилом він іде до нас. <laughs> Дивіться, і Порошенко випав. Дивіться, як цікаво. Випали три кандидатури, які наразі, я бачу, будуть, я думаю, я надіюсь, які мають можливість виграти вибори. Дивіться, про що? Про що я тут говорю? Випав, це міг бути і Залужний, тобто Залужний організує якусь допомогу з-за кордону, щоб прийшла до військових. Зеленський і Порошенко. Я, в принципі, не бачу тут е, роздрайву. Навпаки, тут якась згуртованість, але ви вірите в це, що Зеленський, Порошенко і Залужний згуртовані. Можете в це повірити? Я теж ні. Тому будемо дивитися. На кожну карту я покладу по одній. Що, я переверну, щоб не було видно, що несе в собі ця згуртованість, цей посил, що дає в цю, цей гурт, наприклад, Залужний, що дає Зеленський і що дає Порошенко. Будемо дивитися. Залужний. Залужний дає якийсь ресурс. Помаленько, але він іде. Це лицар монет. Тобто він дає якийсь ресурс. Та, як я й казала, якийсь посил, якась допомога, яка прийде, скоріше за все, вірогідніше за все, з-за кордону для військових. Що дає нам е, Зеленський? А Зеленський дає місяць. Це непрозорість, це обман, це зрада, це заздрощі, це лінощі. І беріть самі погугліть, що таке місяць. Що дає, і, до речі, старший аркан. Тут дуже серйозно. Це вже депресії, це вже, ну, я не буду говорити за зловживанням якимись речовинами, про це я навіть не хочу говорити. І що дає нам Порошенко? Порошенко дає, дивіться, тут залякування йде. Що, що тут е, можна сказати? Залякує він народ України? Ну, подумайте логічно. Що це може бути? Скоріше за все, на Порошенка йдуть якісь напади, скоріше на нього. Або він переживає. Це, розумієте, скоріше за все, людина переживає, береться за голову. Оце за голову. Було би навпаки, я би сказала, що, що, що цей Зеленський береться за голову і переживає. Можна сказати, що тут людина переживає, а тут людина обманює. У нас карти не випали навпаки. В принципі, дивіться, можна тут докласти, за що саме він переживає. Він переживає, він бачить якусь ситуацію, він шукає якогось виходу, можна сказати. Людина шукає якогось виходу. Зараз ми подивимося ще. П'ятірочка жезлів, боротьба, вихід, боротьба.
І шістка жезлів. Шістка жезлів – перемогти, обхитрити. Бачите, ну тут лисичка, можна сказати, перемогти, обхитрити. І результат дев'яточка кубків. Ну, довести до перемоги. Якщо взяти шістку жезлів, це проміжна перемога, це майже повна перемога, але ця карта говорить більше про особисту перемогу Порошенка. Тому що дев'яточки, я завжди говорю, це особиста. Особиста біда Порошенка і особиста перемога Порошенка. Де саме? Ну, тут я не можу вам сказати. Подивимося, ось тут ще докладемо одну карту. Сонце. Обманути, перемогти. Ви знаєте, коли місяць і сонце виходить, це говорить обманним шляхом вийти і сказати, ось я переможець, я цього чогось досягнув. Тут з цими двома картами, це два старших аркана, може показувати, що людина его заскакує в нього. Аж егоїзм заскок, заскокує. Тут показати себе з червоним прапором, або, ви знаєте, дивіться, не просто так тут червоний прапор. Тобто здатися росіянам теж може бути. Ну, варіанти. Так, давайте, ну, в принципі, з Залужним тут зрозуміло, якщо це Залужний. Ось тут карти можна читати по-різному. Можна сказати, що це три країни. Це наші військові, або це якась країна, яка військово нам дуже допомагає. Це країна, яка емоційно нас підтримує, наприклад, Польща. А це може бути, наприклад, або Америка, або е, Британія, так? А можливо, Німеччина, а можливо, ще якась країна. Розумієте, це можна не обов'язково розкладати. Але так символічно випало, і хто мене дивиться давно, знає, що Порошенко випадає по королю куб, цих монет, Зеленський випадає по королю кубків, а Залужний випадає по королю мечів. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось такий буде у нас тиждень. А якщо ви слідкуєте за новинами, слідкуєте, що відбувається в інформаційному просторі, я буду рада, якщо ви напишете під цим відео, як ви дивитеся цей розклад. Не маю нічого проти. Бажаю нам всім перемоги, щастя, здоров'я, тільки удачі для України і, звичайно, перемоги. Разом до перемоги і все буде Україна. На все добре, мої любі друзі.